Рабство – це соціальний стан, за якого індивіда позбавлено природного права власності на його тіло з усіма його біологічними функціями, а також права на результати праці. Ці права переходять на користь іншого індивіда чи групи, що визнаються власником раба. Раб важко піддається ідентифікації на тлі інших станів з ущемленими соціальними правами. Раби часто входили разом з вільними особами до одних соціальних груп – вождівських гвардій, монгольських нукерів Чингісхана чи бюрократії в Османській імперії. Рабство правомірно трактується як відстрочена смерть. Раб залишається в рабах до тих пір, поки його життя належить комусь іншому. Енциклопедія історії України.
В довгий час розмірковував над тим, яку винести найважливішу тему для нашої розмови, яка стосується історичного масиву від Святослава до сьогоднішніх днів, сьогоднішніх бомбардувань України, сьогоднішнього нашого винародовлення, яке триває не одну ніч, не один день, не один місяць, не один рік. І знайшов єдину формулу, яку потрібно сьогодні застосовувати, тому що якщо ті, хто називав себе братами і старшими, і претендував на нашу спорідненість, як їх можна було б назвати? І я в своїх пошуках у цілій бібліотеці, я тільки частину взяв з собою для того, щоб зрозуміти, хто не ми, а вони.
Брати. Ці відносини встановлюють генетичні стосунки між людьми, що змушують їх поділяти фізичні риси, здебільшого успадковані від батьків або інших предків. З іншого боку, відносини між братами є одними з найважливіших споріднених стосунків, які підтримує людина у своєму житті, не боячись перебільшення. Але існує ще й поняття «братні народи», «братні країни» тощо. Виникає резонне питання: а хто ж тоді наші брати? У часи тоталітаризму нас відлучали від історичних джерел, від правдивої історії, накидаючи у всі роки колоніального минулого лжеісторію, сконструйовану в Санкт-Петербурзі і в Москві, аби ми не могли розгледіти навіть свого завтрашнього, яке нам нав'язувалось як щось спільне і навіки разом.
То хто ж ці брати, з обіймів яких потрібно звільнятися зі зброєю в руках, втрачаючи найкращих українців? Коли багато хто боїться погроз рашистського диктатора із сумнівним статусом, згадайте слова нашого славетного князя Володимира Мономаха, який написав повчання і порадив «Не серчать на зеркало, коли рожа крива». Брати із пекла не засвоїли це і намагаються прикрити свою рожу орків нашим українським, європейським обличчям. Не вдасться. З мокші вийшли, у мокшу і підете. То хто ж вони, що називають себе нашими братами? І єдина відповідь – це нація рабів. Французький письменник і мандрівник Маркіз Астольф де Кюстін за часів Миколи І в 1839 році здійснив мандрівку до Росії, аби збагнути, що це за держава, що це за нація, що це за явище. Неглибоко занурюючись в життя цієї держави, він сказав: «Усе вкрадене». Астольф Луї Леонор Маркіз де Кюстюн, французький аристократ, письменник, мандрівник, автор цікавих оповідань про свої подорожі Англією, Італією, Росією, Шотландією та Швейцарією. Найвідоміший твір «Росія в 1839 році». Приятелював з видатними своїми сучасниками – Гете, Стендалем, Шатобріаном, Бальзаком, Шопеном та іншими.
Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки вічні.
Кожен покликаний у цей світ Господом Богом. Ти будеш дбати і мусиш дбати про загальнонаціональне. Ти народжуєшся не сам по собі і не вибираєш мову. Вона тобі дана від народження.
Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь.
Ми добре знаємо, що Росія, як термін, з'явилася після 1720 року. Це так звана Петровська реформа, коли він з Московії зробив Росію. То хто ж вони? Маркіз де Кюстюн сказав дуже важливі слова. Це нація рабів. Нація рабів, яка у всіх своїх проявах якраз і виявляє цю рабськість. Режим цієї рабськості не переводився ні до часів маркіза де Кюстюна, ні після нього, ні по сьогоднішній день. І рабський дух, і рабська нація, і рабство в крові. Рабство – це ментальний стан цього об'єднання, бо воно ніяка не нація.
Граф Уваров, який розкопав 7200 могильників, не знайшов підтвердження нашої спорідненості, на яку вони весь час посилаються, що ми брати споріднені. Не знайшов. Антропологічні виміри пересвідчили, що ми абсолютно відмінні. І 7200 могильників, розкопаних графом Уваровим за часів Катерини, Дали чітку відповідь: ніякої спорідненості.
Весь страшний і дикий режим, який панує в царській Росії, це єдиний режим, що може тримати цю імперію вкупі. При всьому іншому імперія розпадеться на складові частини. Особливо для тих наївних чужинців і рідних земляків, які вірять в еволюцію імперського режиму і в можливість якогось компромісу з ним. Це дикунська вдача, байдужа до святості даного слова справедливості. Все в ній, в цій масі, тріумфуюча брехня, облуда і обман, брак всякого морального сенсу, відсутність поняття правди і обов'язку. Фізичний тип москаля – це переважно тип калмика. Москаль не має нічого власного. Ні власної хати, ні дітей, ні серця, ні думки. Все підлягає чужому наказові. Московщина – це суспільство, упорядковане страхом. Маркіз де Кюстюн, французький письменник і мандрівник. Страх – єдина консолідуюча сила. Страх, який нікуди не дівся і тільки перейменовувався. Не тільки з часів Петра І. На страхові будувалася вся ця імперія, яка не має жодного стосунку до Київської Русі. Навіть ті дати, які сьогодні нам нав'язані і особливо пропагувалися за радянської доби у всіх підручниках про заснування 1147 року Москви Юрієм Долгоруким. Ярослав Дашкевич, доктор історичних наук, професор, стверджує: немає такої дати, все придумано, як придуманий і Олександр Невський. На той час все підпорядковувалось тюркському каганату, який керував аж до Івана IV, що є наполовину татарином.
Мені немає потреби заглядати глибше і говорити про те, що було. А що було, коли вони говорять про те, що ми з вами, українці, це ті, хто відрікається, це ті, хто спокушений, кого збили на манівці австріяки і німці. І ось вони видають величезну серію, яка пропагувалася починаючи з 2004 року. Це серія про правда про себе і про нас. Значить, Православний центр імперських політичних исследований. Ви відчуваєте, яку спорідненість? Православний центр імперських політичних исследований. Ось одна із книг, яка вийшла мільйонними накладами, яка була поширена в Україні, яка нав'язувалася нам як джерело Зрозуміння того, де ми відступили. І книга ця називається «Українська болезнь руської нації».
Про що ж тут говориться? Було все хорошо. Були братами, дружили, ділилися останнім, і раптом ми захворіли. Україна – це хвороба, і її потрібно лікувати. І вони лікують. Лікують щонічними обстрілами кожного села і кожного міста України. Лікують щоденними інформаційними бомбардуваннями у світі. Цілодобово переконують про свою велич і миротворчість. І вже переконали багатьох. В тому числі людину, яка сьогодні була покликана бути суддею в цій неймовірній історії 21-го сторіччя. Такі праці, подібні до тієї, що сьогодні започаткували керманичі Московії, давним-давно видавалися не тільки в Москві, але і в Києві. Сергій Никифорович Щеголєв, київський окремий цензор, дійсний статський радник, лікар за освітою. На початку ХХ століття з власної ініціативи займався дослідженнями українського питання, витоків української самостійності, південно-руського сепаратизму. В 1912 році у книзі під назвою «Украинское движение как современный этап южнорусского сепаратизма» пише: «Чтобы углубить противоположность и отчужденность этого племени от остальной Руси, для него придумали имя украинского народа, а территории с преобладающим малорусским населением присвоили название Украины».
Ну це ж треба буде абсолютним виродком для того, щоб зрозуміти про те, що ви, вкравши в нашу назву, привласнивши її собі, після того, як ви у 18 вже сторіччі, до 18 сторіччя були Московією, і на всіх мапах світу ви йдете як Московія, раптом ви за часів Петра І перетворюєтесь на Росію і нам кажете, що забирають у нас ім'я, забирають етнонім, забирають нашу історію. Більше того, кажуть, це ми на цій території віддавна. І ось одна із дуже цікавих робіт історика Гудзь-Маркова «Індоєвропейці Євразії і слав'яне» пише про слов'янство, яке буцімто охоплювало величезні простори від Карпат аж до Тихого океану.
Це не що інше, як намагатися привласнити собі те, що належало іншим. А найважливішим було і залишається по сьогоднішній день переконати нас, якщо не силою і страхом, то смертю. Тобто на повне знищення, на повну зачистку, щоб потім сказати, що вас тут не було.
Бо куди дітися із зовсім іншим археологічним типом, який відмінний від всього того, що розкопав граф Уваров. І саме тому ми є спадкоємцями колосальної історії, яка тягнеться від Змієвих валів аж до Амадоцького озера, яке зображено на карті Європи Каспера Вопеля 1566 року та низці інших середньовічних карт.
Це грандіозна будова, яка свідчить про те, що на цій території була держава. Без організаційних питань, без того, щоб зорганізувати на будівництво тисячокілометрових зон, які відгороджувались від степу, нам вони нав'язують про те, що не було нічого цього. Ми були одним простором. Від кого ми відмежовувалися? Оцими високими насипами, охороняючи себе тільки від степу. Вони кажуть, що це скіфські могили, скіфські змієві вали оборони, скіфські. Скіфи, навіть за трактуваннями Геродота, брав у лапки скіфи-орачі. Ну якщо він орач, то він уже не скіф, він уже землероб. І наша землеробська культура надзвичайно глибинна, яка сягає Трипілля.
Етнонім існував на цій території вже дуже давно, і немає потреби переконувати, наскільки глибокий цей етнонім «українець». На території Мерянської землі до 1073 року не помічено присутності слов'ян. Усі язичники, що повстали проти Леонтія, належали до заблудлої чуді. Фінський етнос ростовсько-суздальської землі християнської релігії до кінця XII століття і пізніше не сприймав. Вони кажуть, що ми побратими. За яким принципом? І Меря, і Мордва, і Чохлома, кожен із цих фінських племен у свій час мали свого першого носія християнця Авраамія, це 1129 рік, який прийшов туди і якого вони вбили. Володимир Білінський, український публіцист, дослідник історії, автор бестселерів «Країна Моксель або Московія», «Москва Ординська» та «Україна Русь».
Я не буду вдаватися в ці деталі так званого православного світу і православ'я російського, яке було суцільним збоченством. Тому що, як стверджує Білінський, як і чому була прийнята православ'я татарським каганатом, до якого і улус московський належав, у складі якого він перебував. Я тільки можу сказати про те, що Ця територія, по сьогоднішній день, а я свого часу обмандрував всю Росію, я побував і приїхав в Союз із заходу на самий схід, до Тихого океану, і від Кушки аж до Білого моря, аж до Соловецьких островів, я бачив один і той же тип, який мене просто вразив. Він не має нічого спільного з нами.
Історична довідка. Корінні народи Російської Федерації: татари, чуваші, чеченці, мокшани, ерзяни, аварці, удмурти, осетини, даргинці, марійці, кабардинці, буряти, якути та ще майже 50 народностей зовсім не слов'янського типу. А по-друге, це архітектурний тип. Всі будинки збудовані з дерева, дереворубні. Немає жодного будинку, схожого за архітектурою з українським.
Це така типова фінно-чудська архітектура, от, біля якої немає ні тину, є тільки одна вітла. Вітла – це дерево, це не має значення, чи це буде липа, чи це буде осіна, чи це буде береза, в залежності від зон. Але одна деревина, яка була для мешканця цих земель своєрідним барометром. По ній вгадували напрямок вітру, як мені пояснювали, навіть погоду вираховували, в залежності з якого боку віє, як дерево куди хилиться. І оця вітла. Жоднісінького парканчику, жоднісінької обробленої грядочки.
В ті місця, куди розселяли за часів Столипіна українців, вони везли і вишню, і яблуню, і все те, що було звикле для українця. Все було привезено з собою у вигляді насіння і оброблялися ці землі для своїх потреб. Завдяки українцям там незабаром зацвіли сади, зникли бур'яни на прилеглих до будинків ділянках.
НАЦІЯ РАБІВ, про яку каже Маркіз де Кюстен, ніколи в житті не переможе свободи. У Господа Бога немає поневолень, приневолень. Це людина вибирає.
А чи спроможня ця нація, я на неї навіть не розраховую, осягнути, яку вона виконує антигосподню функцію на цій землі? Фактично, провокуючи весь світ до апокаліпсису.
Ми з часів трипільської доби на цій землі, налагодивши колосальні контакти з іншими цивілізаціями, іншими культурами, які тривали тисячоліттями, залишили по собі всі свідчення, що ми тут вічні. А вони нас позбавляють права і кажуть, що ми хворі, у нас українська болезнь. Нас сторіччями намагалися знищити, зробити рабами. Це і золотой вік просвіщенної імператриці, яка зробила найстрашнішу річ в указі 1765 року о праві поміщиків ссилать своїх крестьян на каторгу. Як? А так. Своєю волею брати і висилати, не вдаючись ні до суду, ні до інших можливих інстанцій. Інший указ 1767 року. Він карав каторгою селян, які скаржилися на поміщиків. Вона забороняє ці скарги і каже про те, що кожна скарга – це є підстава для того, щоб судити селянина. В 1775 році знищує останню фортецю нашого духу – Запорізьку Січ. І ось ця просвіщенна імператриця спалює архіви, нищить клейноди, забирає коштовності і всю старшину на чолі з останнім гетьманом Петром Колнашевським, який наказав не чинити опору.
Чи ви, козаки, не бачите, що з нашою Україною робиться? Її розпанахують, а ви на це все дивитесь. І ви, батьку.
Згодом це нечинення опору нам обернулося дуже важкою трагедією. 1783 року імператриця Катерина запроваджує в Україні кріпосне право. В сукупності нею було пожаловано, такий був термін, тобто даровано понад 800 тисяч кріпосних душ в Україні. Вона робить вічне холопство, вічне кріпацтво і запроваджує це по всій Україні. Але ж у Господа Бога немає поневолень. Це людина вибирає. І тут постає логічне запитання. А чи спроможна ця рашистська НАЦІЯ РАБІВ осягнути, яку антигосподню функцію вона виконує на цій землі, провокуючи весь світ до апокаліпсису? Формула, якою колись означив наш стан у цьому світі патріарх Філарет, гласить: якщо з нами Бог, то хто проти нас? А й справді, якщо з нами Бог, то хто проти нас?